Доброго дня. Демонструю, як швидко почистити пістолет такий для піни. Я його вже розібрав. Тобто, що нам потрібно? У нас є шуруповерт, можна будь-який. І ми на нього ставимо такий прутик. Він продається на ручну пилку по металу. У нього тут два ушка по краям. Я їх відломав і просто вставив ось так. Потім беремо пістолет. У нас він тут всередині забитий піною. І ми вставляємо сюди цей прутик. І він у нас залазить, дивіться, аж бачите, повністю. Тобто нам хватає його довжини, щоб почистити повністю це дуло. Все, вмикаємо. Ну так, по кругу походили, походили, дивимося там, що якщо щось є, бачите, ось висипається. Ось так. Ну, бачите, там вже якийсь просвіт уже є. Тобто вже непогано. Ну, ще трошки почистимо і буде гарно. Ось так. Користуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Буду вам дуже вдячний. Це буде дуже мотивувати мій канал на розвиток. Дякую всім. Гарного дня.